Виступ від Оксани Жолнович, яку ми так само привітаємо. Давайте оплесками традиційно. ОксанаЖолнович, запрошуємо на нашу сцену, міністерка соціальної політики України, яка і розкриє зараз головну тему, який і є головний хештег нашого форуму. Формуємо спроможність замість залежності. І ще раз оплески, будь ласка, і Оксана, вам слово.
Доброго дня, шановні учасники форуму, пані та панове, як ті, яких ми сьогодні бачимо в залі, так і ті, що приєднались до нас онлайн. Я щиро рада вас вітати сьогодні. Я також сподіваюся, що наш форум, який формує спроможність замість залежності, дозволить кожному з вас дізнатися багато нового про ті сервіси, ті напрями і ті завдання, які сьогодні Міністерство соціальної політики перед собою ставить і які як команда ми хочемо досягнути. Сьогодні ми презентуємо нову філософію соціальної політики, яка покликана допомогти кожній людині подолати кризу, обставини, якісь непереборні інші речі, події, стереотипи, обмеження і сформувати спроможність рухатись вперед, сформувати спроможність долати ці виклики, брати відповідальність за своє життя в власні руки, мріяти, діяти, творити. На жаль, кожного дня ми зустрічаємося з жахіттями війни. І кожного дня хтось з нас несе втрати, різні втрати – фізичні, ментальні, економічні, соціальні. Смерті рідних, поранення, хвороби, втрата житла, переміщення як всередині, так і за кордон, зміна звичного способу життя, величезна кількість викликів, що вибиває нас із звичного середовища і змушує по-новому переформатовувати своє життя. Сьогодні в Україні вже багато мільйонів людей потребують підтримки, як психологічної, так і матеріальної, так і соціального супроводу, для того, щоб подолати ці виклики, з якими ми стикаємося. Але ми країна, яка перетворює свої виклики в можливості. Тому для нас це можливість стати ефективнішими, сильнішими, можливість подивитися на те, як ми рухаємося вперед, можливість створити країну, в якій хоч... до якої хочеться повертатися. Тож наша філософія – створюємо ту країну, яка буде комфортна для вирощування дітей, створення родин, активного довголіття, економічної самостійності незалежно від будь-яких обставин і будь-яких обмежень функціонування. Ми повинні розуміти, що життєстійкість і розвиток – це невід'ємна риса українців, тому що у нас завжди будуть виклики і завжди будуть агресивні сусіди, які будуть зазіхати на нашу територію, на наше життя.
Ми повинні також знати, що турбота і підтримка для тих, хто її потребує, є елементом культури і філософії не тільки державних інституцій, не тільки комунальних установ, але є елементом внутрішнього світосприйняття кожної людини. Ми всі маємо стати єдиною родиною для того, щоб кожній людині було комфортно жити в нашій державі, і кожен, хто сьогодні вимушено шукає притулку в інших країнах, готовий був сюди повертатися. Як ми конвертуємо виклики в переваги? Країна найкращих цифрових соціальних рішень. Чому? Тому що з початком повномасштабного вторгнення величезну кількість допомог потрібно було адмініструвати по-новому. Коли органи місцевого самоврядування не мали можливості виконувати свої функції, коли величезну кількість реєстрів необхідно було закрити, сховати, спалити, знищити, щоб вберегти наших людей від переслідування і тортур на окупованих територіях, потрібно було шукати швидкі рішення. І цими рішеннями стали цифрові процеси. п'ятнадцять підсистем, сорок реєстрів – все це об'єднано в єдину систему, яка сьогодні здатна вирішувати набагато більше викликів, аніж з нею, перед нею ставили на початку. Друге – соціальні сервіси. Наші виклики показали нам, що виплата не завжди допомагає. Ти можеш дати виплату пенсіонеру, але якщо він залишився в багатоповерхівці в Києві на останньому поверсі, бо його діти поїхали рятувати онуків за кордон, йому потрібна послуга. Йому потрібно допомогти принести в квартиру ліки, йому потрібно допомогти вижити. І, на жаль, поки наша держава не має достатньої кількості послуг. Але це величезний ринок, це величезна можливість. Тільки цифрові рішення коштують нам, вже ми на них витратили за допомогою і державних, і міжнародних бюджетів, більше чотирьох мільйонів доларів. Тільки в рік, цей рік, три мільйони гривень ми витрачаємо на протезування. І все це соціальний ринок. Якщо порахувати утримання соціальних інституцій, які здійснюють догляди і надають різні сервіси в громадах, то це ще сотні мільярдів гривень. І якщо перевести їх в закупівлю послуги, так як це зараз відбувається з охороною здоров'я, ми відкриваємо шалені можливості як для внутрішнього споживача, як для внутрішньої економіки, так і для залучення зовнішньої інвестиції. Тому це теж наша важлива ціль. Далі. Величезна кількість несистемних, дрібних, беззмістовних виплат. Сьогодні вони не мають своєї чітко верифікованої мети. Але якщо їх переформатувати, об'єднати, зробити адресними і супроводити належною послугою, ми отримаємо з цього ефективний результат і економічну самостійність кожної людини. Сьогодні в нас є дев'ять і шість мільйонів отримувачів різних допомог. І для них ці послуги і ці допомоги мають бути простими, зручними, зрозумілими і такими, що справді допомагають.
Ще один виклик, з яким ми зустрілися, це збільшення кількості людей з інвалідністю. Це величезна кількість молодих активних громадян, які втрачають кінцівки. І це той виклик, який теж може стати нашою перемогою. Україна стане світовим центром інноваційного протезування. Сьогодні та кількість випадків, які є в Україні, є прикладом для розвитку нових інструментів, є прикладом для пошуку кращих рішень, в тому числі інноваційних і цифрових. Сьогодні це вже ринок, де є п'ятдесят протезних підприємств українських. І ми запрошуємо до нас практично всіх провайдерів світових найкращого рівня, щоб вони локалізували тут свої виробництва і розвивали спроможності, використовуючи унікальні кейси України. Також Україна – унікальна система волонтерського руху. Ми бачимо, як один другому ми допомагаємо в складних обставинах. Як рука допомоги була найпершою рукою швидше, ніж це зробила держава, чи швидше, ніж це зробила громада. Це були люди, які були небайдужі. І ми створюємо для них простори. Простори, де буде їм зручно комунікувати, де буде зручно розвивати свої активності, де буде зручно шукати один одного і творити ком'юніті. Такими центрами життєстійкості мають бути центри в кожній громаді, і я впевнена, що це допоможе синхронізувати роботу держави і громадських ініціатив в одному напрямку і посилювати один одного. Для того, щоб наша підтримка була повною, ми сформували шлях людини і створюємо нашу єдину інформаційну систему соціальної сфери. Для кого вона? Кому ми надаємо підтримку? Зверніть увагу, в системі нашої опіки є тринадцять мільйонів застрахованих осіб, одинадцять мільйонів пенсіонерів, сім і шість мільйонів дітей, майже три мільйони домогосподарств, які отримують субсидії. Ще велика кількість інших категорій громадян, які отримують різного роду допомоги. два і сім мільйонів людей з інвалідністю. Бюджет соціальної політики – це практично вісімсот п'ятдесят мільярдів гривень. Це один з найбільших бюджетів. Тому єдина інформаційна система соціальної сфери – це система, яка торкається в той чи інший момент практично кожної людини. Кожен з нас може почерпнути з наших соціальних сервісів те, що йому буде потрібно, чи в кожен конкретний момент для нього буде важливим. Для того, щоб було цікавіше і простіше, давайте візуалізуємо шлях через соціальні сервіси, через шлях простої родини. Наприклад, молодих батьків або молодого подружжя, які тільки планують своє батьківство. Галина і Дмитро. Що ми пропонуємо їм? Насамперед, ми розуміємо, що Країна перемоги, Україна перемоги потребує нової демографічної стратегії. Ми повинні підтримувати батьківство, ми повинні підтримувати молоді родини, ми повинні створити їм комфортні умови для повернення і проживання. Яким чином це зробити? Тільки опираючись на дані, які будуть верифіковані, які будуть достовірні, які повністю покажуть потреби кожної родини і дозволять нам максимально якісно втілити їх в наших сервісах. І ми вже працюємо над такими дата-сервісами. Єдина інформаційна соціальна сфера вже має величезну кількість даних, і ми продовжуємо налаштовувати наші обміни. У нас вже одинадцять дашбордів, які створені, і ще шість плануються до створення. Що ще ми робимо? Для того, щоб синхронізувати шлях людини, для того, щоб, наприклад, забезпечити репродуктивну допомогу, якщо буде потрібно для нашої молодої родини, ми налагоджуємо обміни даними між охороною здоров'я і соціальною політикою, щоб інформація передавалась швидко, якісно, безбар'єрно, щоб людині не потрібно було збирати тони довідок, отримуючи якусь послугу чи шукаючи якоїсь підтримки. Ми формуємо електронний кейс-менеджмент. Це програма, подібна до того, як є програма в охороні здоров'я, в лікаря, де кожен соціальний працівник зручно на своєму планшеті проведе опитування за єдиним стандартом, визначить потребу за єдиним алгоритмом, зрозуміє, що людині призначити, яку допомогу і послугу за єдиними верифікованими складовими по послугах із розумінням, де є той чи інший надавач соціальної послуги, що візуалізовані в дашбордах. І це те, що вже частково реалізовано і що буде зроблено найбільшим чином. Якщо у наших, якщо у нашого подружжя народжується дочка, наприклад, Мартуся, то вже сьогодні вони можуть скористатись послугом «Я-малятко». Це десять різних сервісів на порталі «Дія». Вже прямо в лікарні зареєструвати народження, визначити походження, зазначити місце проживання дитини, дати заявку на отримання одноразової допомоги, якщо потрібно, скористатися заявкою для допомоги багатодітній родині. Так само отримати ще декілька сервісів, які допоможуть швидко і безболісно, без зайвої бюрократичної тяганини отримати необхідну підтримку і радіти батьківству. Новий сервіс, який ми вже запустили і яким скористалося тисячу родин, це є оздоровлення. Це коли батьки разом з дітьми мають можливість самостійно, в зручний спосіб обирати будь-якого надавача послуги оздоровлення там, де їм зручно, коли їм зручно, як їм зручно. Їм проактивно приходить повідомлення, що вони попадають в категорію отримувачів коштів. Вони тільки відкривають картку і мають гроші для того, щоб оздоровити всю свою родину і всіх своїх дітей. І це вже працює.
Але якщо наша родина готова буде відкрити своє серце і свої обійми для усиновлення, ми також даємо їм цю можливість. Сьогодні на порталі «Дія» реалізована можливість подати заявку і зібрати всі документи для усиновлення. І це тільки початок шляху, тому що зараз ми переглядаємо весь процес, як відбувається усиновлення, як ми здійснюємо пошук прийомних родин, як ми їх супроводжуємо і підтримуємо для того, щоб він був позбавлений зайвої бюрократії, для того, щоб він був зручний для тих, хто хоче мати дитину в своїй родині, і для того, щоб він був в найкращих інтересах дитини, щоб підбір батьків і дітей здійснювався з використанням цифрових психологічних сервісів і щоб в нас не виникало ситуацій, коли з тих чи інших підстав відбувається розусиновлення. І для того ми вже в співпраці з партнерами, зокрема із шведами, із шведським урядом, здійснюємо обмін електронних опитувальників, які засновані для ем ка еф, щоб повністю мати можливість просканувати чи отримати оцінку верифікованих потреб для кожної дитини, яка це потребує, і внести це в єдину інформаційну систему «Діти», над якою зараз працюємо і яка оновлюється. Доросле життя. Ми маємо що запропонувати нашій родині соціальних сервісів і в дорослому житті. Наприклад, електронні трудові книжки. Немає потреби більше переживати за цю книжечку, якою ми всі дорожили, бо інакше не підтвердимо нашого трудового стажу. Немає потреби більше вимагати її в роботодавця. Це все можна зробити в електронному кабінеті пенсійного фонду. Сьогодні, коли ти народив дитину або коли ти захворів, тобі немає потреби збирати лікарняні листочки і бігати до роботодавця, давати їх на оплату. Це все відбувається автоматично. Сьогодні роботодавець не шукає свого працівника, не розуміючи, чому він не з'явився на роботі, тому що він в своєму кабінеті може подивитися, чи ця людина захворіла і скільки вона буде хворіти. Є строк, на який відкритий лікарняний. І це все ті сервіси, які допомагають робити вже сьогодні наше життя зручнішим. Але ми думаємо про майбутнє. І вже скоро в нас буде субсидія, найбільш популярна послуга, яка підтримує наших громадян в зимовий період в один клік, яка буде сформована проактивно, для якої буде потрібна тільки коротка декларація «Я хочу отримати таку субсидію», а все інше ми порахуємо самі. Сьогодні ми формуємо систему для людей з інвалідністю, яка також буде об'єднана із системою охорони здоров'я. На жаль, наприклад, ті люди, які отримують поранення чи потребують протезування, мають проактивно самі звернутися в Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю, щоб отримати такий протез. Не всі це знають, не всі знають, як це робити. Ми працюємо над цим. Тож у нас вже є пілот, де в сімнадцяти реабілітаційних центрах працюють соціальні працівники, які мають допомогти супроводити таких людей і роз'яснити їм їхні права.
Але ми працюємо і над цифровим сервісом. Коли з системи охорони здоров'я ці дані автоматично приходитимуть в нашу центральну базу з проблем людей з інвалідністю, і фахівці фонду зможуть зразу проактивно надати консультацію і допомогти людині отримати ті засоби реабілітації, яких вона потребує для швидкого відновлення. Ми також працюємо для того, щоб допомогти нашим соціальним фахівцям вдосконалювати свої навички. У нас є електронна платформа «Соціальна академія», на якій вже достатня кількість курсів, щоб зрозуміти, який супровід, як його надавати не тільки фахівцям, але й всім громадянам, яких це цікавить. Старість. Вона має бути гідною, вона має бути в радість, вона має бути щасливою, тому що кожна людина в Україні заслуговує на повагу, підтримку і шану. І це стосується наших бабусів, дідусів, наших батьків, тих, які своєю працею будували цю країну і створювали для нас можливості. Тому ми робимо цифрові сервіси і для вдосконалення пенсійних систем. Пенсійний кабінет, в якому вже сьогодні кожен з нас може порахувати свою пенсію. Це дуже цікаво. Пропоную всім скористатися цією можливістю. Ви побачите, що ви зможете отримати, чим ви зможете насолоджуватись, вийшовши чи завершивши свій трудовий шлях. Також ми там реалізували можливість дуже просто в один клік доплатити страхових внесків, якщо ви хочете, щоб ваша пенсія була більша. Або допомогти знайомому чи родичу, чи батькам, збільшивши його пенсію, надаючи кошти для меценатської пенсії. Також зараз ми працюємо над сервісом, який дозволить кожному з нас накопичувати свою пенсію. І над законопроектом, і над цифровим рішенням. І, власне, якість цифрового рішення, простість всіх операцій дозволить більше коштів відкладати на накопичення і менше коштів витрачати на адміністрування. Тому цифрова система для накопичувальних пенсій є також дуже важлива з точки зору нашого гідного майбутнього в старості. Крім того, ми реалізуємо веб-доступність, електронне посвідчення, всі довідки в Дії. Я впевнена, про це більш детально розкаже наша команда, тому що нам є ще чим ділитися і розказувати про ті сервіси, які є. На завершення я хочу сказати, що все те, що ми робимо, неможливо без взаємодії і співпраці. Тому сьогодні я щиро хочу подякувати своїй команді за те, що ми є одним кулаком, за те, що діємо синхронно. Зокрема, хочу відзначити Костю Кошеленка, нашого цифрового заступника, тому що, дякуючи його великій кількості чатиків, ці коліщатка рухаються, І наші системи набувають чіткіших обрисів і візуалізуються в зручностях для наших громадян. Також я хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, які повірили в нашу спроможність, які відгукнулися на наш заклик, які допомагають нам своїми коштами створювати ці сервіси і покращувати наші цифрові рішення для кожного громадянина України. Я також дякую всім присутнім за зацікавленість і сподіваюся, що сьогоднішній наш форум і сьогоднішня наша подія відкриє вам частину того соціального, про яке ви ще не знали, і занурить вас в світ взаємодопомоги і підтримки, тому що соціальність – це про кожного, це про кожну людину. Дякую.